Круті номери для народу. Навіщо у сервісному центрі МВС вирішили підняти ціни на більшість автономерів і де саме їх можна буде придбати дешевше, дізнавалася Аліна Суєндукова.
Як ви вважаєте, за скільки можна отримати отакі от номери? 2, 5, 10 тисяч гривень? Так от, згідно з документами МВС, такі таблички коштують усього 100 гривень. Але вся справа в тому, що за такою ціною їх знайти практично неможливо. Вся сіль в тому, що такі ласі номери досі тримають у шухлядках нечисті на руку посадовці та видають їх аж ніяк не по 100 гривень. Так от, щоб зіпсувати життя корупціонерам, у головному сервісному центрі МВС вирішили підняти ціни на більшість привабливих номерів.
Наразі перелік платних номерних знаків він включає в себе тільки три нулі і цифру четверту або чотири однакові цифри. Цього зовсім недостатньо. Тим паче, що є попит, але цей попит, на жаль, реалізовується таким чином, що осідає в чиїхось персональних кишенях.
Щоб цього не було, контролюватиме видавання номерів не посадовець, а комп'ютер. Подорожчати мають таблички, що містять дубльовані або дзеркальні цифри, тобто ті, на які завжди є попит. А хочете заощадити – реєструйте авто в невеликих містах. Там, обіцяють, вартість крутих номерів буде нижчою.
В менш забезпечених областях, в менших областях за розміром там будуть інші коефіцієнти, які дозволять знизити вартість і тим самим викликати, збільшити попит громадян на подібні комбінації. Але ми говорили про те, що коефіцієнт буде коригувальний від 0,5, тобто в два рази знизиться там вартість.
Поки що така ініціатива тільки розробляється. Натомість в автомобілістів Тернополя та Чернівців нововведення бурхливої радості не викликали.
Ні, я рахую, що треба бути так, як і всі. Не треба виділятися. Ті часи пройшли.
Номерний знак має бути номерним знаком, а не якимись, вибачте, понтами.
Зараз би хліб би дешевшав, щось таке дешевше. Це брехня. А для вас? А мені би солярка дешевле.
Але не думайте, що все так погано. Часом козирні номери таки потрапляють на звичайні машини за звичайною ціною.
У мене дві номера видів.
Простий номер у вас, да?
Кий простий, подивись ззаді, кий простий. Козир, йо.
Ви його купляли чи що? Чи так вийшло просто?
Так, договорився з хлопцями, та й як пенсіонеру їй дали.